Слава Ісусу Христу, хвала Богові! Маємо ту добру нагоду і розпочинаємо наш день із святої літургії, яку кожного дня молимося в парафіяльному служінні. Читаючи Боже Слово в Євангелії від Марка, ми чуємо такі слова: «Вважайте на самих себе». Ключовий вираз. Пильнуймо. Пильнуймо, щоби ми не ввелися в спокусу. Каже Христос: чувайте, чувайте і моліться, щоби не поглибити свої немочі, щоби не увійти в ту емоцію, щоби серце наше не сповнилося блудом чи гріхом. Тому Христос наголошує сьогодні до учнів своїх: вас будуть переслідувати, вас будуть називати злим іменем, через мене будете мати страждання, але каже, бадьоріться, бо той, хто втримається до кінця, хто витримає, той спасеться. Тому ще раз і ще раз вважайте на самих себе, щоби себе не спокусити і інших не привести до гріха. Усім благословенного дня!